Друзі, привіт! Сьогодні у нас така розпаковочка. Це не все з Аліекспреса, ну такі різні цікаві покупочки в мене. Так, ось одна оця маленька заліка. Потім ми ось ще дві побільше. Зараз я давайте почну оця та, що заліка. Ой, щось я напачкав. А, ну ладно, це потім. Це маркер. Спиртом зітру. Так. Заліка оця маленька, вона коштує, не пам'ятаю, тут десь. Не пам'ятаю точно, скільки коштує, а ось щось. Ну, тут 20 чи 30 центів, по-моєму, заплатив. Ну, це стопудово, да, воно, бо інші ще рановато, що приїхали. Це запасні п'єзоелементи для ремонту запальничок. І їх тут, по-моєму, штук 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штучок, да. І вони одразу йдуть, що прикольно, з довгим таким дротиком. Ай, блядь, працює хорошо. Дуже. Це мені треба починити запальничку було, я сразу вирішив замовити, хай будуть ще. Бо періодично трапляються прикольні запальнички. Але там поломані п'єзоелементи. Так, це на викид. А це один сразу одложу, буду скоро ремонтувати ось таку ось запальничку. Так, тепер друга посилочка. Друга посилочка у нас. Так, скільки 605 гривень я за неї заплатив. Ну, плюс там доставка щось гривень 100. Це у нас це або одне, або друге. Так. Це я відложу, мені треба клейонки всі для упаковки. Так, це нагрудне кріплення для екшн-камери або смартфону. Подивимося. Таке воно добротно зроблене. Шлейки такі широченькі, з неопрену якогось. А ще є світовідбиваюча стрічка. Прикольна штука. Так, а тут у нас якесь магнітне кріплення. А, це я отак одіваю. Технології. Прикольно. Так, а мені більше під смартфон треба. Як воно коннектиться. Треба розібратися. Ага, це поворотний щолк, і воно на місці. Ага, все, піняв. Це отак під смартфон або екшн камера, у мене з нею кріплення є, воно теж сюди вставляється. Все зрозумів. Ось так. Це вставляю. Бляха, муха, зацепив камеру.
Ой, буде тепер прикольно, то особливо як сабборд появився, то мені хотілося б вже якесь кріплення нагрудне під телефон, щоб його не вшатати, не втопити. Так, тепер треба розібратися, як воно потім. Так, це роз'єдняю оце. Бля, я забув, як я оце. Ага, ось кнопочка. Повертаємо і знімаємо цю штучку. Таке воно цікаве, цікаве. Чик. Чик. Все, сюди отак ставимо, наприклад, ану мій старий телефончик. Чу-чу-чу-чу-чу. Ну і маленький зажимає. Мені головне, щоб новий зажало 12-й. Ну, має вроді зажати, я консультувався з продавцем. Так, оце хороша річ, давно хотів. Буду її випробовувати на днях. Так, коробочку поки що лишимо. Може, для чого то пригодиться. Так, і ще в мене є одна посилочка ось така. Її вартість 350 гривень я заплатив. Це такі якісь, мені сказали, щоб дуже обережно, матьорий якийсь такий яд від кротів. Ну, він не тільки від кротів, він від шкідників, я так. А ось тут щось написано біо. Тут просто що клейонка закриває, така сплавлена, не все видно, не хочу його зараз відкорковувати, бо мені сказали, що він досить такий мощний і що дуже обережно перчатки одіти, щоб не отравитися. Коротше, високоефективний фумігант для боротьби зі шкідниками запасів в складських приміщеннях з інсектицидною та родентицидною дією. Фосфат алюмінію чи щось таке там, ну там не все видно. Так, і також пишуть, що це дуже крутий засіб, що кротам пілюлей давати. Ну, от кому цікаво, почитайте. Фуміфос називається. Ну, так, а хто ж виробник? Де тут воно пишеться?
Ємін Chemical Plant. Виготовлено Китай. Подивимося, така банка ще крута. Подивимося, я потім його розпакую, покажу, як я, може, навіть сьогодні кротам насиплю, бо кроти трошки почали рити на дачі. Це ми забираємо, поїде на дачу, в коробочку назад положу. Мені казали, що з цим треба поаккуратніше. Ось така в мене сьогодні вийшла розпаковочка. Дякую за увагу. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться моїм відео. Кому подобається якийсь з моїх товарів, пишіть, якщо збереглась, дам ссылочку. Дякую за увагу, до побачення, до скорих зустрічей, всім пока.